Олександрійці попрощалися із земляком. В останню путь 25-річного захисника Максима Гетьмана проводжали 28 січня у Палаці культури «Світлопільський».
Такі молоді герої, як Максим, який ще і не жив. Сьогодні ми його вже проводжаємо останню дорогу заради нашого майбутнього. Я завжди кажу, дякуючи батькам, низький уклін за те, що виховали такого героя. Але нам герої, дорогі Христі, потрібні живі. Нам герої потрібні для того, щоб вони приходили в школи і розказували, як ворог знущався і знущається до сьогоднішнього дня над українським народом.
Максим Гетьман закінчив другу школу. Після навчався в ПТУ номер 17 за спеціальністю бухгалтер, офісний службовець, оператор комп'ютерного набору. У 2018 році був призваний на строкову службу до Національної гвардії України. Згодом підписав контракт.
Сьогодні ми прощаємося з Максимом. Молодий хлопець, перед яким мало бути мирне, спокійне життя, перед яким мало бути все життя, який мав би запрошувати на побачення дівчину, мріяти про сім'ю, про дітей, будувати свій будинок, будувати своє місто, розбудовувати свою Україну. Максим обрав шлях захисника, як ми кажемо, ангела, який носить форму ЗСУ. Захисник, який поряд із багатьма сотнями і тисячі захисників і захисниць, які обрали своєю метою захистити свою родину, свою сім'ю, захистити свою Україну, щоб жити в мирній, незалежній і вільній державі і не бути рабом.
У 2019-му Максим закінчив навчальний центр Нацгвардії України з підготовки командирів відділів та підрозділів охорони громадського порядку. Влітку 2019 року брав участь в операції Об'єднаних сил.
Наш Максим виконував бойове завдання на Херсонщині. Саме там, на жаль, Максим зробив все, що міг для своєї країни, для своєї родини, для своєї Олександрії і віддав життя в бою. Схиляємо голови не просто перед олександрійцем, а перед молодим хлопцем, який мав будувати Україну і мав будувати нашу Олександрію.
Слів немає, ми всі переживаємо одну велику біль. Родині, рідним, близьким, всім, хто знав і любив Максима, щирі слова співчуття.
26 лютого 2022 року Максим Гетьман призваний на військову службу. Захищав Україну на Херсонському напрямку, згодом і на Бахмутському. З березня минулого року захисник служив у Херсоні. Сержант Максим Гетьман загинув 24 січня під час виконання бойового завдання у Херсоні внаслідок удару ворожого FPV-дрона. Поховали військовослужбовця на військовому кладовищі.